Скандал розгорівся навколо кількох моментів, та? В тому, що в підручнику е, є дати, скажімо, які пов'язані з сьогоднішнім днем, і була претензія від викладачів, що є певна така, знаєте, карантинна зона у вигляді там п'яти років, про які не, не треба писати. Е, і друга позиція – це те, що, що робить в авторському колективі Акім Галімов. Третя позиція – ціна підручника. Е, відповідно до ціни підручника у мене теж є питання, але, очевидно, там це інша тема, ніж яку треба проговорити історику.
Угу.
А от з приводу того, що там зараз присутні дуже багато фотографій президента Зеленського, і навколо цього розгрілася от така буча, що це роки, підручник закінчиться двадцять четвертим роком, так не можна робити, бо ще не виважені всі основні інформаційні там схеми. Зауважу наступне, що, як на мене, ну, по-перше, підручник для старших класів має демонструвати позицію, яка існує в державі на цей період. По-друге, якщо ми говоримо про, скажімо, історію України, то давайте зауважимо те, що ті, хто беруть участь в цьому скандалі, переважно не є істориками, а просто висловлюють свою політичну думку. Чому там немає того чи іншого, а є багато Зеленського. Зауважу, що, наприклад, в тій самій Російській Федерації підручник, всі підручники входять в, в контекст історії так званого С В О. Всі вони говорять про, скажімо, українських нацистів, про звільнення російських територій. Тобто в Росії окей, і це пояснюється дітям, чому їхня країна напала на Україну. Чому нашим дітям не пояснювати, чому Росія напала на Україну? Чому нашим дітям не пояснювати, як була оборона перших днів і в цілому, яка є політична стратегія. Я би порадив би всім би людям, які намагаються от щось говорити, просто вийти з своїх меж політизації.
Угу.
Бо коли ми говоримо про підручник, то варто дати, надати слово там вчителям, фаховим історикам, але не людям, які будуть, скажімо, верещати від того, що чому там немає тих чи інших позицій. Я зауважу всім тим, хто говорить, чому там не акцентовані на якісь інші спецоперації, чому не акцентовані на інших особистостях. Я наголошую, що підручник – це не є історія України, де автор може детально розглядати кожен місяць цієї війни. Головна ціль – це продемонструвати дітям елементарні знання, але наповнені державницькою позицією.